Так, ВАЗ двадцять один чотирнадцять. Така проблема. Машина відкрита. Закриваємо. Ось. І закриваємо її з пульта на центральний замок. Ставимо. Чуємо, машина закрилась. Пробуємо. Водійська відкрита. Задня пасажирка відкрита. Аналогічно ця сторона відкрита. І о, тільки закрита одна бічна дверка. Ну і відкриваємо. Вона відкрилась. Всі решти і так були відкриті. Що для цього робимо? Принаймні попробуємо зробити. Розбираємо всі дверки, які не закриваються і не відкриваються аналогічно, знімаємо оцю карту і пробуємо добрати до центрального замка, який стоїть ось там. Приблизно ось там. І так, по зніманню панелі. Тут немає нічого складного. Знімаємо ручки, вони на защолках. Далі знімаємо центральну ручку, вона кріпиться ось так. Ось так. Тут є пан... пластик, його підковирюємо, забираємо і відкручуємо два винта. Далі відкручуємо нижню полку. Динамік можна не відкручувати, це як хочете, його можна просто від'єднати. Там два штекера, якщо він у вас є. І далі відкручуємо обов'язково цю заглушечку. І далі просто видьоргуємо його. І пластик повинен відійти у вас. Також, коли будете розбирати, не забудьте купити отакі нові защолки. Бо деякі вас можуть потріскати, деякі можуть, в принципі, вже бути зовсім сухими і нічого не тримати. Так, а наш центральний замочок. Механізмики наші. Так, ось. Ось він ось тут стоїть. Ось він нас закриває і відкриває, коли ми пробуємо це робити з пульта. Зараз нам до нього треба подивитися, можливо розібрати, а можливо він і під заміну. Ось, ось механізмик, який нам повинен його закривати і відкривати. Зараз подивимося, що з ним можна зробити. І так, після розборки видимість така, змащені всі механізми. Ось там, які йдуть. Ось вони. Отам. Це все помащено, це все промащено. Також промащений сам, сам механізм. Але результат практично ніякий.
Ось ми відкриваємо. Бачимо, є імпульс. Закриваємо. Імпульс є, але він занадто слабенький. Той імпульс, щоб відкрити чи закрити замок. Коригування нічого не дали. Ні змазка, ні регулювання самих шарніриків. Закриваємо, відкриваємо. Показую. Закриваємо. А закриття має бути набагато нижче. Тепер відкриття. Відкриття. Вроді би як йде нормально, але по факту не працює. Отак повне відкриття. Отак має бути закриття. Отак повне відкриття. Зараз дивимося. Закриваємо. Відкриваємо. Імпульс занадто слабенький. Є варіант, що оці механізми всі, вони просто клинять. Ось. Тому що рукою йде також туго. І так, результат після практично години роботи. Механізми обільно всі помащені. По повторному колу оцей механізм має просто виробітку. Оцей сам замок. Тому по великому рахунку з ним нічого вже не зробиш. Він аж витерся в декількох місцях. Треба купляти весь новий механізм замка. Тому що сам центральний замок просто не дає ради його піднімати і опускати. Вон там воно просто закусує. Ось є така закусь отам на механізмі. Тому все обільно змастили, нічого, правда, не змінилось, але до замка подивилися. Перед тим, як ставити карту на своє місце, в цих отворах вас можуть позастрягати оці кліпси. Їх потрібно зняти і поставити назад в карту. Аж тоді защолкувати карту, бо інакше у вас нічого не вийде. До речі, стандартна фішка АвтоВАЗа. Приєдную назад колонку, прикручую. І, як завжди в АвтоВАЗі, бракує одного болта. Інтересно, це так з заводу вона тут стояла? Чи це вже минулий власник щось там хімічив? І, звичайно ж, деякі з них вже зірвані. Все це буде скрипіти, рипіти. Нормальний АвтоВАЗ. Якість понад усе.